Починаючи з опівночі, обстріл позицій сил АТО не припиняється. З початку доби зафіксовано сорок дев'ять обстрілів. Найбільше ворог обстрілював опорні пункти Маріупольського напрямку. Зранку захисники Водяного були обстріляні важкою артилерією сто двадцять другого калібру. З мінометів калібру сто двадцять міліметрів російсько-терористичні підрозділи обстрілювали морських піхотинців в Широкиному. З мінометів вісімдесят другого калібру противник обстріляв захисників Павлополя. З крупнокаліберних кулеметів ворог обстріляв українські позиції в Павлополі, Широкиному, Водяному та Чермалику. На Донецькому напрямку ворог наніс вогневий удар з артилерійських систем калібру сто п'ятдесят два міліметри по захисниках Зайцевого. З міномету калібру сто двадцять міліметрів обстріляв захисників шахти Бутівка, а з міномету калібру вісімдесят два міліметри захисників Зайцевого та Авдіївки. По Авдіївці ворог також бив з протитанкових керованих ракет. На Луганському напрямку ворог зосередив більшість обстрілів на захисниках Новозванівки та Кримського, по яких гатив з мінометів сто двадцятого та вісімдесят другого калібру. З гранатометів та крупнокаліберних кулеметів обстрілював захисників Новозванівки та Станиці Луганської. Незважаючи на значну кількість обстрілів, українські військові втрат не понесли.